А в Росії, як бачите, рекордне зростання заражень на коронавірус. Це добре. Але було б ще краще, якби статистика була, а яке ж зараження коронавірусом у тих російських військових підрозділів, так би мовити, першого ешелону, які зараз стоять на кордоні з Україною і які прибувають сюди до нашого кордону. Було б дуже добре, якби там зараження на коронавірус було якомога більшим. Ви розумієте, що коронавірус зараз це також зброя, іде тотальна гібридна війна. Все, що може убивати противника, це на допомогу Україні. Дуже боїться Путін показати саме ці реальні втрати. А зараз, коли вони стоять там на холоді, в палатках уже близько місяця, коли не вистачає всього, будь-яких гігієнічних засобів, елементарно, я це знаю. Вони не змінилися, вони ті самі, які були в часи моєї повітряно-десантної молодості у Псковській повітряно-десантній дивізії. Я знаю, що таке польові виходи, особливо січень-лютий. Ну, хай попробують. Це дуже добре, що вони там стоять саме в пік ось коронавірус. Не так давно Путін підводив підсумки із Шойгу їхнього воєнного року. От, із їхнім генералітетом.
Ну, це жах було дивитися, ну, цинізм вищої марки, оце раболепія, що от сидить цар всія Росії, і от вони всі холопи, всі дивляться, <laughs> дивляться, як на удава, ось він за кожним їх рухом, за кожним порухом. Це виглядає, знаєте, якимсь середньовіччям, але тим не менше. То їхнє совіщання було <laughs> довгим, тривалим. Я, як, знаєте, людина, яка цікавиться професійно от, повадками нашого ворога, ну, я змусив себе це від початку до кінця, цей цинізм проглянути, продивитися. І мене зацікавило дві речі. Перша – це хвальба Шойгу, ну і Путіна про те, що у них в армії, <laughs> ну ми ж знаємо, яка у них армія, друзі, вони не змінюються. Це незмінна <laughs> субстанція, так би мовити. Але вони хваляться, що у них в армії провакциновано, ну, там рекордну кількість, що у них в армії лабораторій повно, що там, але що в їхній армії заражень від коронавірусу у 2 рази менше, ніж, так би мовити, в тилу, в школах, <laughs> там всяких на підприємствах. Ну, нам з вами зрозуміло, що <laughs> Росія своє гарматне м'ясо береже, тому що це гарматне м'ясо. Ну, як вона береже його, ми також знаємо, але порівняно, от, як отой ще не вистреляний патрон, от вона його береже, там, можливо, тим спутником вони їх і накачують. От, але який то спутник не визнаний організацією, Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Ну і всіма цивілізованими країнами ми теж розуміємо. Які вони хвальки, ми теж знаємо. От. Тим не менше, є підстави <laughs> сподіватися, що вони армію таки так вакцинують значно краще, ніж тил. Бо, ну, така психологія КГБшна, така психологія оцих агресорна, що ці тилові — це розхідний матеріал. Скільки їх там загине чи не загине, Путін за цим ніколи не стояв. <laughs> Пам'ятаєте підрив цих на зорі його правління, цих житлових будинків, які списали на нібито чеченців. От. За цим цього не жалко розхідного матеріалу тилового. От. Що от в загальному кількість заражених коронавірусом у Росії, от, має зростання рекордне зараз. Ну, але, на жаль, ще раз кажу, це зростання, перш за все, ну, на таке покоління десь таке, як я, на молодь, яка там вештається в тилу, от, на жителів міст, звичайно. Це воно найбільше припадає. Найменше можна повірити на тих, які десь там в секретних шахтах, пускових установках сидять, там читують <laughs> безвилазно. Ну, зрозуміло, що там вірус у них менший. А нам би хотілося, щоб він був там саме був більший. Ну, тим не менше, в суспільстві діє закон, так би мовити, сполучених посудин. Ці Потім, коли повертаються із армії, то зрозуміло, що вони потрапляють в те саме середовище, з якого вийшли, і складають оцю статистику. Але вже після того, як вони вже там інваліди, каліки вернулися, Путіна це вже мало обходить. Ну, обходить то, звичайно, добре, щоб менше вони жили, і це було б менше свідків його воєнних злочинів, це було б менше пенсіонерів, це б більше багатства, так би мовити, в його кишені було. Але нам з вами що важливо знати, ще раз підкреслюю, це другий пункт моєї, так би мовити, сьогодні розмови з вами, це розуміти, що коронавірус зараз особливо це зброя масового враження. Нас не цікавить, штучний він чи не штучний, але нас цікавить зараз і всіх кількість його, саме в стані противника. А його зацікавленість, як Україна заражена коронавірусом. Будьте певні, що кожен день йому на стіл кладуть, можливо, значно більше, ніж ці російські дані, статистику по Україні, як вона заразилася на коронавірус. Оце його дуже для нього важливо. І, звісно, важливо, як заражені наші Збройні сили коронавірусом. Тому Московський патріархат в Україні і інші подібні організації не сплять. Не сплять. Вони поширюють всіма силами цей коронавірус. І не тільки вони, а інші шпигунські оці кодла, які сидять в тому числі в інтернеті і постійно каркають про те, що от, не треба вакцинуватися, бо це от, задумала якась там <laughs> Захід знищити русский мір. Ну, ви ці всі байки читаєте про кодування, так би мовити, про ці всі чіпи. Це все, ці байки ви читаєте, але багато з людей, на жаль, українців, вірять в них.
Хочемо вижити, треба боротися одночасно на два фронти зараз. На коронавірусному фронті. Це такий самий фронт, як той, що там на передовій. І на тій передовій, яка буде, ну, дав би Бог, щоб не було, але ми самі розуміємо, що будь-якої миті це може бути. От. Щоби нас було більше здорових людей, а їх щоб було менше здорових. Це закон для виживання нас. Ну, а для цього, щоб нас було більше здорових, треба вакцинуватися. Просто треба прийти на пункт, якщо ти патріот України, якщо ти за Україну, якщо ти за те, щоб жили твої нащадки на нашій Богом даній нам землі, іди вакцинуйся. Мене дуже, ну як, вражає, коли я приходжу на пункт вакцинування. Отут нещодавно був в Ямполі, в лікарні, бачу, ну нікого немає. Чого ж ви, люди, сидите? Допомагаєте Путіну? Я не вірю, що всі ви, ті, які сидите вдома, що ви всі бажаєте, щоб ця зараза путінська сюди приїхала на своїх танках і щоби тут ось знову, як уже було, говорит Москва, начало шестого сигнала соответствует 6 часам московского времени. Ви хочете такого? Не хочете, я впевнений. Навіть ті, які до Московського патріархату ще ходять. Ви цього не хочете, більше половини з вас. От, якщо ви не хочете, будь ласка, ідіть, вакцинуйтесь. Я вже вам говорив, що я особисто пройшов вакцинування. Дві дози Pfizer.
Я проходив безкоштовно оці, здавав аналізи по крові, по всьому, що потрібно. Флюорографію, все, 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 все. До речі, я вам це розказую, щоб вас не лякало те, що за все треба платити, за все, за все. Я ні копійки не заплатив. І ви знаєте, ніякого блату у мене з медициною ніколи не було і немає. А тим більше з владою. Я не Гаджук Сергій Іванович. От. І ось все, починаючи і кардіограма, все, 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 все пройшов. А як вплинули на мене оцих дві дози вакцинування Pfizer? Дві дози. Слухайте, друзі, ніякого зауваження. Та я і сам відчуваю по собі. На зараз ще раз підкреслю, ніяких ознак немає, що мені стан мого здоров'я, абсолютно, ще раз кажу, ніяких ознак немає, що стан мого здоров'я якось погіршився за цих 2 чи 3 місяці. Я вже забув, коли я вакцинувався. З часу, коли я вакцинувався. Я не пам'ятаю вже місяць, тому що якби воно, розумієте, якось негативно відбивалося, то я би пам'ятав, так? Я би пам'ятав. А коли воно тебе зовсім, ну, стан не гірший, не кращий, як був. Чому я так детально з вами про це зараз кажу? Ще раз кажу, друзі, іде війна, гібридна. Той, хто більше захворіє, той програє цю війну. Це коронавірус, це зброя така сама, як ракети, як гармати, як кулемети. А може ще й краще, ефективніше, так би мовити. От зараз він намірився наступати. А якщо в цей час там в його оцих перших ешелонах, в тому числі серед ракетників, його цих пілотів, качне цей коронавірус, все.
Врятована Україна ще на якийсь час. Ще час якийсь буде у нас для приготування. Ми ж готуємося зустріти його гідно в лапках. Щоб звідси, з нашої землі, чим побільше поїхало назад туди, в Московію двохсотих. Так що я вас, браття українці, дуже прошу. Просто як до сестер, до братів звертаюся, як до дітей і внуків вже своїх, можна сказати. Вакцинуйтеся, будь ласка, рятуйте Україну. Це має дуже велике воєнне значення. Медицина – це також. Чому всі лікарі військовозобов'язані? Майже всі. Медсестри, лікарі. А ось тому, що медицина – це штука воєнна. От. Отже, до цієї справи, ще раз кажу, треба нам дуже-дуже свідомо підходити. Приходьте, будь ласка, буквально з завтрашнього дня. Ідіть в центри вакцинації. Майже в кожному селі великому можна вакцинуватися. Вакцинуйтеся в місті, але вакцинуйтеся. Домовилися? Слава Україні! Героям слава!